Троє співробітників Коломийського міськвідділу міліції поїхали у зону антитерористичної операції. Охоронятимуть громадський порядок у Маріуполі. З рідного міста хлопців проводжали добрими настановами та молитвою. Черговий зведений загін прикарпатської міліції поїхав на схід захищати Україну. Вони змінюють своїх колег, які вже служать в зоні бойових дій. Цього разу загін склали працівники районних відділків міліції та служб області. Від Коломиї в зону АТО теж вирушили троє правоохоронців.
З підрозділу слідства їде Лаврук Ярослав, з підрозділу дільничих інспекторів їде Далебожик Роман і з патрульної служби їде Мусиловський Мирослав. Хлопці отримали в управлінні внутрішніх справ форму зимову, взуття, а також теплу білизну. Також тут ми своїми силами їм і додатковий комплект форми, теплої білизни, взуття також їм, як то кажуть, організували.
Загалом на сході вже побувало двадцять коломийських правоохоронців. двадцятичотирирічний дільничний Андрій Дяків теж у цьому списку. Спочатку два тижні служив на блокпосту у Волновасі, потім ще на два тижні їх перекинули на патрулювання у Маріуполь.
Просто для себе я їхав перевірити себе і бажаю, щоб всі, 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 хто розуміється, щоб поїхали, віддали свій обов'язок батьківщині. Бо, на мою думку, це ще тільки початок. Бажаємо удачі, сам перед, Ромку, удачі. Я дуже переживаю, бо там дуже зараз нелегкий момент почався.
Старший дільничний Роман Далебожик у міліції вже десять років. Його характеризують як сумлінного працівника. Зараз він у трійці коломийських добровольців. Каже, його рішення їхати на схід свідоме та обдумане. А для себе Роман визначив основні правила поведінки.
Як не ми, то хто? Треба захищати державу, ну, прикривати перш за все один одного, берегти своє життя. Ну, і перші дні акліматизація. Перші дні тяжко, а потім кажуть, що все нормально.
Найважче для Романа прощатися з рідними. Батьки, дружина, шестирічна донечка Катруся – всі зі сльозами проводжають його на службу.
Що ви можете побажати своєму сину?
Щоб вернулись додому.
Перед виїздом міліціонери, відряджені в зону АТО, зібралися у актовій залі Коломийського міськвідділку міліції. Отримали благословення від отця Руслана Ваврика.
Ми ніколи не думали, що в двадцять першому столітті ми будемо чути про війну, чути про такі кровопролиття, чути таку неправду і несправедливість. Але найважніше зараз зберегти надію, зберегти віру, зберегти любов в серці, пам'ятати, що Господь є над усіма нами і дасть нам сили вистояти, коли людина стоїть за правду. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас, покриє вас від усякого зла, від всякої супротивної ворожої сили і захистить нині завжди і на віки вічні. Амінь.
Бажали доброї служби хлопцям і старші наставники.
Хочу побажати нашим працівникам, які їдуть захищати в зону АТО побратимів наших, порядок, охорону громадського порядку, міцного здоров'я і щоб вони завжди пам'ятали, що вони на нашій українській землі є і будуть. І цей мир, спокій залежить тільки від них.
Фото на згадку. І далі коломийські міліціонери поїхали у Івано-Франківськ на загальний збір. Там настанови перед виїздом своїм підлеглим дав начальник прикарпатської міліції полковник Микола Семенишин. Через місяць зустрічатимемо наших земляків здорових та змужнілих. Галина Досин, Сергій Грицак, Події ен те ка.